Так що, зробив ось такі заготовочки. Такий черпачок. То є у нас верба. Перший раз я ріжу по вербі, ріжу вербу. Ну і фактично вона сира. Не така, щоб аж з неї текло, але достатньо волога. Ну, чути, що вона волога. Ось, і зробив ось так грубу таку згрубша заготовку. От використав сьогодні свою сокирчину і клюкарзочку в таких польових фактично умовах. Ось, і хочу залишити на якийсь час. Нехай воно трошечки якби підсохне. Перший раз таким стикаюся досвідом. Фактично різьба по сирому, якщо так можна сказати. Побачу, чи не порве. Бо тут, допустимо, дуже багато сучків, але дуже гарна текстура. Дуже гарно пахне верба і гарна текстурка. Думаю, напевно, залишити в сіні. Хай би воно собі досихало. Буде такий черпачок і буде ложка така. Ось. Ну, як то кажуть, побачимо, що з того вийде. Не знаю, я перший раз таким стикаюся. Завжди різав по сухому. Ну а тут воно реально сире. Побачимо. Побачимо, побачимо.